За даними компанії Ті Ен Ес Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Представники проросійських організацій та озброєні бойовики оточили дві військові частини у Донецьку та Луганську, аби захопити зброю, повідомляють у Ем Ве Ес. Вони вимагали, аби військові склали зброю і присягнули на вірність так званій Донецькій Народній Республіці. Крім цього, ситуація у Донецькій області може стати ще складнішою через дефіцит продуктів. Мер обласного центру заявляє, постачальники товарів бояться ввозити продукцію в область. Одна із головних причин – це чисельні блокпости проросійськи налаштованих людей та терористів. Крім того, озброєні люди намагаються зашкодити нормальній роботі шахт. Кілька днів тому вони поранили трьох гірників. У місті Красний Лиман терористи захопили двох міліціонерів. У тамтешній міліції кажуть, їх полонили по дорозі на роботу тринадцятого травня. За неофіційною інформацією, правоохоронців тримають у Краматорську і у них є проблеми із здоров'ям. Подейкують, що силовикам викликали швидку допомогу. Ймовірно, вони травмувалися, коли їх захоплювали терористи. У Луганську бойовики викрали директорку тамтешньої школи. Четверо озброєних людей у масках та камуфляжній формі вивели жінку із навчального закладу, посадили в машину і повезли невідомо куди. Тим часом спецпідрозділи Збройних сил України вистежують терористів з повітря. На військових гелікоптерах українські силовики дістаються і до Слов'янська та Краматорська. А тим часом виник справжній скандал навколо самопроголошеного народного губернатора так званої Луганської Народної Республіки Валерія Болотова, який тринадцятого травня виїхав з України в Росію. У Держприкордонслужбі заявляють, він не втікав, а офіційно перетнув кордон як громадянин України. У Державній прикордонній службі стверджують, жодних доручень від силовиків на рахунок Болотова вони не отримували. Виконувач обов'язків президента України Олександр Турчинов вимагає від Генпрокуратури, Ес Бе У та Держприкордонслужби пояснень, чому Болотова випустили з України. Виникнення нових гучних скандалів на сході України не виключає координатор групи «Інформаційний супротив» Дмитро Тимчук. На його думку, радикали та сепаратисти найближчим часом можуть поширювати сенсаційну неправдиву інформацію. На своїй сторінці у соцмережі Тимчук пише, що російські спецслужби наказали диверсійним групам на Донбасі поширювати брехливу інформацію про масову загибель українських військових. Таким чином вони хочуть підірвати бойовий дух наших силовиків.